Всім привіт! Вітаю вас на новому відео по метро. Сьогодні, як завжди, буду підніматись до ФУЛЛ шість, але є один нюанс. У мене буде золота зброя. Тому цей підйом, напевно, можна назвати від золотої зброї до ФУЛЛ шість. Бажаю всім приємного перегляду та приємного апетиту, якщо хтось їсть. А також не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал та натискати на колокольчик, щоб не пропускати нові відео. А також, забув сказати, що вийде ще друга частина цього підйому, тому не пропустіть. Ну а ми полетіли. Так, а вот і ця золота пушечка. Я буду з пулеметом всіх розкидувати зараз. А ну, одіваю різко першу броню, беру закуп і все, і полетіли. Так, я навіть не знаю, на яку я карту пішов. Ну, точніше я знаю, бо я на ній вже і грав, але я не знаю, яка вона там по номеру. Я знаю, є шоста, сьома, і потім та карта з білетами якась, там де цей продвинутий режим. Коротше, то пофіг. Головне всіх убити і залутати шосту броню і все, до побачення. У мене є супер план. Я піду зараз на цю гору, посижу трошки і почекаю, вдруг хтось прийде там. Там є спавни всюди. Ну то по ідеї з цих руїн мають прийти. Оп, прийшли вже. Ой. Блін, майже вир. Ой, ще третій. А скільки вас, ребята? Йо, пересити, яка ти скотина. Я ж ти щас уб'ю. Улетів, все, ще один залишився. Я зараз його гранатою закидаю, моліками, всім подряд закидаю. Вас уже нічого не спасе. Хіба якась скотина, яка мене уб'є откудись. Тімейт ваш четвертий, але навряд ли так і буде. Піу. Горі, горі, ясно, щоби не погасло. Сюда, мінус троєчка. Ні! Алло, ти що, боже мій? Я вбив тройку і тупо мене в сторону укра... цей... Закрисили. Боже, ну як я не люблю такі ситуації. Тому треба грати одному проти цих. Проти соло проти соло, а не сквадів. Це піпець. Ну хоча б пулемет не зняли, бо піпець би був з першої же катки. Якби забрали його, то все. Відео би на дві хвилини вийшло і доста. Ото би був прикол, конечно. О, а з цієї позиції в мене теж є вже план действий. Тут я зараз йду просто прямо, а там є спавн з лівої сторони. І, коротше, я там буду на горі підчікувати зараз кентиків. Вот, про це я місто говорив. Ну, якщо я щось роблю погано, ну то я не розумію. Я граю так, як граю. Бо я по позиціям оп.
Сюда, ну бачите. Я тут позиції взагалі ніякі не знаю. Я просто біжу собі кудись, не знаю куди, головне виграти і все. Єма, червоний, бронік сюди, з другої катки, оце да, ніфіга собі я везучий. Боже, тепер я буду чекати кожен сантиметр цієї карти, щоб мене не закрисив ніхто, бляха. Бо якщо я цей бронік просру, то це піпець буде. Іду я, напевно, не знаю куди. Опачки, зараз нікуди я не піду, блін. Йо, я надіюсь, не умру. Давай, умирай ти, я не хочу. Сюда, ура! Юй, блін, жаль, що з нього нічого не випало. Да, да, нічого, пустий. Ну пофіг, але він виробився. Якщо його тімейти десь тут будуть, то це буде піпець. Мене той галімий бот уже достав. Він стріляє і стріляє по мені, куди би я не уйшов. Я хоч за двадцять кілометрів уйду, він і так буде по мені стріляти. Я не розумію, що це за херня, найде в жопу вже достав. Я як Нео вертаюся, от його вистрілів, то... Йой, бляха, бисі посрав. Йо пересете з тими ботами, удаліть їх із гри нафіг. Ну, мені щось броніка не доста. Може я зараз... Ой, люди там. Там бігають ребята. Я їх щас заберу, надіюсь. Головне, щоб вони мене не замітили перші. Давай, товстий, пролізай. Йо, пересете. А ну. Раз, два, три. Полетів. Цей баран вже піднявся, напевно, да? О, біжить, а ну. Та давай! Та йо, пересете. Ну, наконец-то його виробив, піпець. Який я косоглазий. Ще й патронів немає. Йо, і що мені робити? Зараз кулаками йти? Один на один. Ідем, стрілку, я його на, на цей, на стрілку визиваю. Я надіюсь, що з ботика патрони зелені випадуть. А ну. Ну, сюди, хорош, ботик. Оці патрони мені прям треба було. Та ви достали там стільки стріляти, йдіть сюди, я вас різко уб'ю. Скільки можна стріляти, чесне слово. А ну. Подходіть сюди. Опа, повзе. Привіт. Другий. Я щось і другого заберу, нефіг делать.
Сюда! Блін, нічого не випало. Ай, піпець. Я в шоке. Опа, ще один біжить. Я його щас подорву. Ей, ей-ей-ей-ей! Куда ти так летиш? Ти, баран. Піпець, із цього ніч не випало, а ну, а з цього що знизу? Давай хоча б з нього. Та опять ніфіга, ви що, офігіли? Три фіолки. О, сюди, МКшка. Ну, целая, але пофіг. Головне, патрони на неї є круті, і все. Іду я, коротше, сейвити МКшку свою, бронь, не поняв. Хто ходив? Опа, що за дурачок? Він... Ти хто такий? Я в шокі. Взяв, лягнув, думав, що я дурний чи що. А ніфіга. Ех, із тебе нічого не випало. Ну що з вами робити? Я в шоці. Не дай Бог мене хтось обі... Оп, тут є цей труп якийсь. А людей вроді нема. Є, в нього патронів, нормально. Сюда. На другу катку будуть мені. Фуй, давай, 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 будь ласочка, не трогайте мене. Все, ура, пока. Сюда, победа, перемога. Так, різко міняємо закуп і газуємо в наступну катку. Так, мені вже хватило викладки на цю на карту з білетиками, спасательний груз цей. Тому я думаю, краще сюди піти. Тут легше вибити цей фул шостий. Так, зверху мають люди. О, вже тут. О боже мій, який я косоглазий, це піпець. Ну я зараз допушу його. Йой, з другої сторони, це піпець. Так, де той сховався баран? Десь тут ходить. Ну. О! Блін, чуть-чуть не хватило. Йой, що там? Нет, ну нет. Боже, я надіюсь, нічого з мене не випало. Давай, будь ласочка, не треба. Да, ви серйозно? Бронік. Ви не могли шлем чи цей зняти рюкзак перший. Іменно бронік треба було. Ну як так? Це піпець. Коротше, пішов я опять на цю говняну карту, на якій я грати не вмію, але ну, що робити, якщо не, хла... не, цей, не хватає викладки мені. Коротше, работаємо по обичній тактиці моїй, да, лиш ззаді люди якогось фіга. Це погано. Ну, головне забрати зараз тут когось. О, бачу вже. Сюда улетів. Монстр. Пошел в жопу монстр. Ніфіга з того монстра не випало, конечно, ну і все. До побачення, я йду на школу собі.
Що? Ти що там робиш, скотина ти така? Ну, хоча б нічого не випало з мене. Тому да, ідемо далі. Пробувати щось робити. Так, не поняв, хто стріляє. Йой, ботик, іди в жопу. Чи ти. О. Полетів перший. Блін, я просто не знаю, де можуть бути люди. Я перший раз взагалі тут заспавнився. Я обично на краю карти появляюся, а так прям біля школи перший раз. Та угомонись ти! Що тобі треба? Боже, дурне, я ж тебе уб'ю зараз. Одну пулю дам в чоло і все. А ну, він звідси мене точно очікувати не буде. Ну, я ж казав, баран. Баранчик шон, баранчик шон, баранчик шон, баранчик шон. А хто там ще стріляється? Головне, щоб мене зараз не забрали. А де цей? Де труп, якого я цей вирубив на самому початку? Бобік, а ну, шукай. На-на-на-на-на. Ей, ти хто? Ти що, вообще охерів? Я в шоці, ну боже, скільки крис тут тупо сидять і все. Ага, ви серйозно? Золото забрали. Боже мій. Добре, хоча б я МКшку вибив, буду мати з чим грати. Але це піпець, ну все саме дороге забирають. Я візьму з собою СКС-ку, бо мені викладки не хватає на продвинуту карту. Ну, але я просто нею пользуватись не буду і все. О, опять якийсь новий спаун. Я ще тут не був, зараз будемо там пробувати. Надіюсь, не уб'ють мене сразу десь. Я навіть не знаю, де люди можуть бути. Там в домиках якась заварушка. Ану. Еу, скотина, украв мій кіл. Бляха, я в шоці. Щось я нікого, опана. Хотів казати, що нікого не бачу, нікого нема. Тут прийшов пареньок. Тобі жопа. Я закришу його. Йой-йой. Та ну чого нічого не випало? Я в шоці, бляха, достало вже. О, біжить! Зараз уб'ю його. Блін. Мені кажеться, він мене замітив. Що? Що? Откуда ти там стоїш? Откуда ти появився там? То вже п'ятнадцять минут з початку ігри, і ти тільки там. Я в шоці. Опа, ну хоч щось полезне. То якщо я просру всі свої оружия, то відкрию ці ящики і буде все нормально. Я, короче, якийсь жопі міра, фіг пойме вообще де я.
Це якась воєнна ця казарма чи що, це склад якийсь. Йой-йой. Так, ну, поки нікого, опана, як нема. Уже є, піпець, і там є. Йо, пересте, тут всюди люди спавняться чи що? Так, зараз буду щось думати. Опа. О, бачу. Блін. Йой, получилось. Я вже думав, що він зараз втікне і уб'є мене. Я пересте, але треба бути осторожним, бо ззаді ще люди. А ну, скажи, що з тебе щось випало, будь ласка. А це не він, це ботик. А він де? Ну опять ніфіга, ну йо, пересете, та вже достало. А я бегу. Пабате опана. Йой. Йой-йой-йой-йой-йой. То чи я кривий, чи він, бляха, Шумахер Нео якийсь. Я в шоці, як він увертався від тих пуль. Опачки, дивіться, хто біжить. Моя слідуща жертва. Ану. Полетів, дорогой. Що ти, куди собрався? Так, сюди, червоний. Ану, бронік, рюкзак, шлем, бронік ще один. Хорош. І патрони, ну, це от тема. Так, треба йти далі шукати. Там вроді стріляють. Оп. Хто тут? Я не поняв. Йоп, пересте, неудобно шість ікс стріляти. Ти що тут бігаєш? Я в шоці. Там заварушка якась на школі, хтось стріляє постійно. Опа, бачу. А ну, треба буде зараз закрити. Він буде по прямій біжати, я щас ляжу і уб'ю. Ти где? Де він пропав, я не поняв. А як так-то? Може він друг, може він розвернувся, побачив мене і розвернувся? Чи що? Я не поняв. О! О, біжить, все. Зараз точно вб'ю. Раз, два і три. І пересете, треба тікати різко, щоб не вбив мене. Бляха-муха. Ну добре, я живий хоча б. Я зараз в цю хату піду, він цей. Надурю його, він буде думати, що я там справа, я вже отсюда буду стріляти. Оце я тактик, конечно. Та залізь то окно, йоп, пересете, такий товстий, пролізти не може. А ну. Ага, він там надимів своїми смоками, йоп, пересете. Я ж тебе й так уб'ю, ти нікуди не втікнеш. Ти то розумієш? Бляха, де він? Він, походу, з... О, тут.
Сюда! Я надіюсь, що з нього випало, то араб якийсь. Давай, боже, я надіюсь, випаде щось. А ну, єма, червоний опять. Бронік, бляха, там могли ліпше рюкзак дати якийсь. Надо зараз буде все викидувати, щоб той бронік вмістити в перший рюкзак. Йой. Ну тепер має точно стати. Ну. Сюда, добре. Ну, в принципі, бронік теж хорошо. Якщо з мене один випаде, то другий буде на заміну, тому не жалуюсь. Все, а тепер нафіг до виходу газую різко. Все, всім до свидання. Якщо мене зараз хтось уб'є, якась скотиняка, то, то піпець буде. Сюда. Виніс два броніка, ото тема. Ну а на цьому і закінчується перша частина. А якщо ви хочете якнайшвидше побачити другу, то проявіть активність під цим відео. Це відео вийшло трохи коротшим, ніж інші відео такого формату, але зате в другій частині буде набагато цікавіше. Тому підписуйтесь на канал та натискайте на колокольчик, щоб не пропустити наступну частину. А всім дякую за перегляд, всім пока-пока!